Порівняння Збройних сил України та російської армії. Російська армія має надувні, так звані надувні резинові танки та ракети. От. А Збройні сили України мають дерев'яні хімарси <laughs> та дерев'яну зброю. От і все. В цьому вся міць так званого З С У та російська армія. Російська армія, щоб ви зрозуміли, надувна, а українська армія дерев'яна. Лише макетики. От. А реальною зброю все покрали. І там і не було, і нема. Все, все скуміздив пан Єрмак. Пану Єрмаку потрібно надати медаль за розкрадання З С У. А, а за винахід про дерев'яні хімарси зачот. Зачот. По, по розкраданню військового бюджету країни. І при цьому уникнути, уникати кримінальної відповідальності разом з Зеленським. Молодці. А як так сталося, скажіть, будь ласка, що ви домовляєтесь про одну ціну, а ходите по Європам і Америкам в обхід цих домовленостей на заводи і хочете різницю собі покрасти в карман, покласти в карман, в карман, так званий, в кишеню, коли ви домовляєтесь про вищу ціну, ніж домовились з урядами? Ну, це містика. Молодці. Так найобувати українців треба ще вміти. Можете переобратися ще на один срок. Потрібно вчити лохів, забобіків, як їх мають в цілому. Ну, а в принципі, російська армія – це надувна армія, це друга армія світу, а українська армія – це дерев'яна армія. От і все, що, що треба знати. Тобто фанерна. І жодної могутності ані російської, ані української армії не існує. Вона вся на папері. Це все паперові літачки. От і все. А реальної могутності ані російської, ані української армії не існує. Єдина армія, яка могутня, це американська. От і все. Яка покладе будь-яку армію світу на лопатки. За п'ять секунд. От і все.
Тому підписуйтесь на цей канал, репостіть це відео, поширюйте. А також знищимо українську та російську пропаганду. Виводьте цей YouTube канал в тренди YouTube і, ці, і це відео. Помножимо на нуль брехню Міністерства оборони України, Офісу Президента України, Арестовича та інших пропагандонів, Соловйових там, Скабєєвих та її чоловіка. Ну, в мене питання, шановні. Вам не соромно брехати про велич російської та української армії? В чому? В чому полягає велич української та російської армії? Скажіть мені, будь ласка. Ну, в чому? В тому, що російська армія надувна, <laughs> а українська дерев'яна фанерна. <laughs> Це взагалі смішно так. І ще питаннячко в мене є таке до пана Єрмака. А, а чому ви, хлопці, коли сюди техніку нефанерну присилаєте, чому ви знімаєте з неї оптику нічного бачення? І чому ви до джавелінів знімаєте оптику, скручуєте приціли і так далі? Бійці ж З С У на вас жалуються мені. Ну вам не соромно, хлопці у владі? Тут мені ваші раби, так, так мовити, скаржаться на те, що ви, що вони наголосували і вас обрали. Але чомусь мені скаржаться, оця паперова картонна армія мені скаржиться на свою тяжку долю, що я повинен їх терористів у лапках. Вони терористи навіть не у лапках, а насправді, як і російська армія, зрозумійте. От і все. Чому терористи, я вже поясню. Тому що президент України не вводив надзвичайний та військовий стан через відсутність гербової перчатки. Тому що був державний переворот двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тому жодного призиву в армію не може бути, бо є указ президента Віктора Януковича про заборону призиву в українську армію. От і все. Будь-яка влада після дві тисячі чотирнадцятого року незаконна і нелегітимна. От і все. Саме головне, я знаю про це. Але юристи і адвокати мовчать, знають, але мовчать. Бо бояться, що їх позбавлять а, посвідчення адвоката. Через порушення адвокатської етики колегія адвокатів гарантує сьогодні і завтра усіх адвокатів за інакомислення покарати. А насправді потрібно реформувати цю колегію адвокатів і відмінити адвокатську етику. В тому, що вони мають право висловлювати свої особисті думки, не боятися. Адвокати, закликаю вас висловлювати свої думки. Жодна адвокатська етика не може бути вища за Конституцію. Але є маленька проблемка. Конституція України та не приймалася через відсутність гербової печатки У Р С Р. От в чому захвостка. Тому якось так, так і живемо в фейковій республіці. Але паперова армія України мені жаліється на тяжку долю. От якось так. Кажуть, що вони, в них реальні хімарси. Ні, нереальні. Ну ви ж сміялися, є скріни, є повідомлення, що ви казали, що це паперові, картонні, дерев'яні хімарси, що у вас вся така техніка. Що ви тут бикуєте? Не бикуйте, не очкуйте. Ну ви ж самі це сказали, не я сказав. Ви. От. Тому українська армія, так звана, така сама, що й російська. Але на відміну від російської, вона картонна, а російська це надувна, гумова. Отак, отак і є сьогодні. Дуже смішно вийшло, от, як вони між собою змагаються. Так. В мене таке військо, паперове, а росіянин, а в мене надувні ракети. От і все. Якось так. Чому так відбувається? Це наслідки державного перевороту дві тисячі чотирнадцятого року, який ми досі розгрібаємо через майданних євротерористів. Е, Майданні євротерористи – це таке кримінальне назва їх дій. Вони ще й сепаратисти, євросепаратисти. В чому полягає сепаратизм євромайданівців? В тому, що вони хотіли передати національну владу під контроль Євросоюзу і, і частину українського суверенітету, щоб Євросоюз незаконно втручався в нашу політику. Ось це і полягає не тільки сепаратизм, але й державна зрада.
От, от і все по совокупності статей. Якось так. Так і живемо в цьому багні і не можемо викарабкатися. Але настане просвіт, і ми через контрреволюцію звільнимо цю республіку від цих так званих самозванців-терористів. Я кажу про В С У, З С У, або як хочете їх називайте, та російську армію. Вони будуть всі покарані, я обіцяю, рано чи пізно. Ну да, вони ж звикли писати донос, особливо в коментарях жалітися комусь. Але знайте, що я завжди правий, а ви не праві. От і все. За мною правда. Ви думаєте, ви залякаєте когось а, а, з правозахисників чи адвокатів а, своїми гранатами? Чи пістолетиками гумовими, чи ще щось? Ні, не залякаєте нас. Бо за нами правда, за юристами і адвокатами. Але на відміну від них багатьох, вони всі мовчать, а я не боюсь, не мовчу. Є такий український правозахисник Портнов. От. Він не мовчить. І я не буду мовчати, в принципі. Але на відміну від Портнова, я до Росії не їздив і Росію не підтримую. Але хочу сказати, що ця людина, в принципі, робила дещо правильно у своїй позиції, що називала речі своїми іменами. Терористів терористами. От і все. Ті, хто звинувачує Портнова в проросійськості, є відповідь Портнова в тому, що Російська Федерація – це окупант і агресор, що Крим і Донбас – це Україна. Відповідь вже є Портнова на це все. Те, що він корупціонер, а доведіть, що він корупціонер, як ви кажете. Ну, доведіть, що він корупціонер. Не пійманий не вор. От і все. А звинувачення можуть бути будь-які. От і все. Тому настав час великої контрреволюції, яка зміте все на своєму шляху. І З С У, і російську армію, і цю владу, відповідно до чинного законодавства, ну так званого чинного фейкової республіки.
Воно тільки чинне для них, але не для мене. От. Тому вони повинні всі відповісти по статті сто дев'ять, частина перша. Державна зрада сто одинадцята, сто дванадцята, посягання на життя Януковича. Так-так, його саме влади будуть відповідати всі. Навіть Зеленський, навіть Порошенко. Обіцяємо притягнути вас всіх до кримінальної відповідальності самозванців. У погонах. Час розплати починається. Незворотній відлік вашого покарання. Не думайте, що ви когось залякаєте. Не залякаєте. Ваші олігархи вас не врятують. Ваші зв'язки у Є С вас не врятують. Нічого вас не врятує від покарання. А віддуватися будуть ще З С У за військові злочини, як і армія Росії. Так, я буду це повторя-, повторювати багато разів, що Збройні Сили України – це військові злочинці. От і все. Вони завжди були військовими злочинцями, тому що, щоб бути в Збройних силах України, потрібно бути як мінімум громадянином України. Закон про громадянство не приймався, закон про ві-, З С У не приймався, закон про військовий обов'язок і військову службу не приймався, закон України про громадянство також не приймався через відсутність великої гербової печатки У Р С Р та підпису Леоніда Кравчука. Щоб добити вас, совків, до кінця я зараз доб'ю. Ну так що, щоб добити до кінця, я вас доб'ю. Ви всі терористи, що З С У та російська армія. Легко довести. У Р С Р ніколи не утворювався. Верховна Рада У Р С Р теж не, ніколи не утворювався, тому що відсутні документи про їх створення. Що таке У Р С Р? Це створена окупаційна форма державності на теренах Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. І єдина влада в Україні, яка є легітимна, це влада ідеологів українського націоналізму. Згідно акту про відновлення української держави від десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вона не належить Зеленському чи Януковичу. Ні, це інша державність. От. Республіка Україна не була створена Через те, що У Р С Р ніколи не було створено, як і Верховна Рада У Р С Р не було створена. Верховна Рада України ніколи теж не було створена відповідно до норм права. <clears throat> Підемо далі. Декларація про державний суверенітет України не приймалася, як і акт проголошення незалежності України. Чому? Пояснюю на пальцях. І так, для особливо розумово недалеких пояснюю. Через відсутність гербової печатки У Р С Р на цих документах. Це по-перше. По-друге, підписів на цих документів відповідальних осіб. Також відсутності посад відповідальних осіб, декількох посад відповідальних осіб, прізвища, ім'я по батькові та ініціалів. От. Тому вся чинна влада – це самозванці. Але відповідати буде З С У. От так ось. Республіка Україна ніколи не була створена, як і У Н Р. У Н Р не було створено, тому що через відсутність гербової печатки та підпису відповідальних також осіб та дат на універсалах першому, другому, третьому, четвертому. Щоб добити совків до кінця і так звані Збройні сили і російську армію, повідомляю вам окремо, що єдина країна у світі, яка створена до норм права, це країна, Українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського з печаткою, підписом, посадою відповідальних осіб, прізвищем та ініціалами, датою, місцем прийняття та часом прийняття. От. Єдиний закон, який діє, Конституція не прийнята, єдиний закон, який прийнятий до норм права, це закон про тимчасовий устрій від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. От і все. Але ті, хто живе в ілюзії в Республіці Україна, буде відповідати по її законам, а по її законам все одно пожиттєве або вишка. Також саме по законам країни з Павла Скоропадського і Степана Бандери. За державну зраду батьківщини. Бо солдати З С У зрадили українську державу Степана Бандери. От і все.
Вони ж визнають владу Зеленського, а не владу ідеологів українського націоналізму. Тому контрреволюція починається. І ми будемо карати вас всіх по закону Республіки Україна. Ну, ви вважаєте, що існує республіка, значить і будете відповідати за те, що ви наробили проти республіки. За перевороти, за переворотики і так далі. Мало того, за тиск на Конституційний суд, за спроби вбити суддів Конституційного суду та Верховного, за погрози суддям. Це буде відповідати окремо президент України Зеленський та його банда Шобла. От і все. Ну, якось так. Окремо повідомляю, що я не є громадянином України і ніколи не був ані громадянином У Р С Р, я є громадянином іншої держави, української держави, Павла Скоропадського та Степана Бандери, яка створена відповідно до норм права. Слава Україні! Героям слава! Хай живе українська держава!